Так, замовили собі отакий спотер. Цей спотер саморобний. І як дивитись на характеристики, якщо дивитись на характеристики, то він значно перевищує характеристики найдешевших споттерів типу Spot два, Spot два Mini, навіть вище, аніж Spot чотири. Хоч там у характеристиках і заявлена там напруга і ампераж, ну, але вони не відповідають дійсності. Як кажуть, от, ті, хто роблять цей апарат, він відповідає апарату десь за вісімнадцять тисяч. Не сказали, який точно, але ж по характеристикам десь так. Взяли ми його за шість тисяч, оскільки зараз ціни дуже стрімко йдуть догори, ми вирішили, якщо зараз не купимо, то вже потім буде воно ще дорожче, а цей апарат нам дуже потрібен. Що в нього є? По суті, це дуже проста річ, як із трансформаторами з микрохвильовки, те ж саме, але тільки більш прогресивне, продумане на мікропроцесорах. Отже, це просто трансформатор, великий, важкий, десь кілограм п'ятнадцять трансформатор, ніяк не йде в порівняння з трансформаторами по кілограму з мікрохвильової пічі. На два з половиною, на два з половиною тисячі ампер. І все. Більш начиння ніякого там немає, крім плат керування. А що ми бачимо по керуванню? Це вкл-викл. Синій рычажок має відповідати за імпульс. Тобто в мінімальному імпульсі при натисканні на кнопку пістолета він включиться десь на нуль, нуль, нуль зап'ятая нуль дві секунди. Це десята частина десятої частини, сота частина секунди. І у максимальному положенні це одна секунда. На приварювання шайб чи на приварювання цього мідного трикутника ми завжди будемо керуватися мінімальним, мінімальним часом. Червоний рычажок то є ток, сила току. У максимальному це дев'яносто дев'ять відсотків, у мінімальному це тридцять відсотків від номінальної його характеристики. Нащо? От ми синій рычажок крутимо і бачимо, як міняється на лівій, на лівій частині е- табло.
Одиничка — це перше ділення, і п'ятдесят — це п'ятдесяте ділення. Кожне ділення нуль цілих нуль дві секунди. І процентовка в тоці. От ми бачимо від дев'яноста дев'яти відсотків до тридцяти відсотків. Отак. Е, цей рычажок відповідає за автоматичну роботу і за е, ручну. Тобто в автоматичному режимі при натисканні отакий от пістолет, при натисканні на кнопку, скільки б ми не тримали, він відключиться через е, той час, який ми тут закладемо. В ручному режимі ці два рычажки не працюють. Працюють тільки оцей. Зараз ми до нього дійдемо. Е, взагалі всі роботи будуть виповнятися, всі роботи будуть виконуватися на автоматичному режимі. Тому що нам не треба перегрівати метал, нам не треба, щоб він краснів, синів. Нам не потрібно, щоб він пошкоджував краску зворотньої, да, сторони цього капоту та любої деталі. Тобто все буде на автоматичному режимі. І є вольтаж вісім, дев'ять, десять вольт. В залежності від того, яка напруга в, в мережі, ми переключаємо цей рычажок. Тобто, якщо просаджена напруга, ми будемо чи повищувати її, чи понижувати. Це вже будемо дивитися пізніше. Зараз я навіть не маю уявлення, на якому, на якій позиції цей рычажок повинен стояти, оскільки ми ще не користувалися, ми не знаємо, яка у нас напруга. Почнемо з восьми вольт, якщо буде мало, будемо додавати. І все, більше нічого немає. Оце і вся конструкція цього апарату. Він хоч у дешевих моделях, хоч у дорогих, приблизи, приблизно один і той же. Тільки там функції додаються автоматичних всяких режимів. Ну, ми не, не, не кажемо про там тисяча доларів і вище у спотерів, там, звісно ж, буде ще більш наворотів. До п'ятнадцяти, до вісімнадцяти тисяч гривень, то все приблизно одне і те ж саме. Дуже добре, що оці м, дроти дуже такі не короткі, по півтора метри кожен. І це дозволить його не дуже таскати, він дуже важкий. Е, отак от з краєчку поставили і зараз будемо з капотом працювати, все буде доставати.
Це маса. Я не думав, що вона така цікава, але ж вона теж продумана. Я думав, як завжди, крокодилом зацепив за метал і поїхав. Ми бачимо тут стальний осередок, та все інше це латунь. Цей стальний осередок треба приварити якомога до меншої довжини від робіт, які ми будемо виконувати, бо будуть втрати. Втрати на довжині, якщо ми десь в кінці машини його приваримо і будемо працювати усередині або на початку автомобіля, дуже великі будуть втрати, і це не є добре. Тому приварюємо його і отак от латунною гаєчкою піджимаємо, щоб контакт був саме латуні до металічної поверхні. Все, от і вся конструкція. Також у комплекті є отакі додаткові речі. Зараз стоїть на, на пістолеті насадка.
Скажи, что мы еще хотим купить дохуя всего.
Насадка, яка е, має проріз, це для шайб. Тобто вставляємо шайбу у цей проріз, приварюємо. Ми можемо її викрутити та поставити на її місце отаку, отаку насадку. Ця насадка для того, щоб прогрівати метал. Звісно ж, після того, як ми повитягуємо вм'ятину, там будуть бугорки. Ці бугорки ми будемо всаджувати прогрівом назад в машину. <laughs> Назад в машину. Назад на її місце. Це теж все зроблено з латуні. Та є отакий молоток, який працює в зворотньому напрямку. Ми його також на це місце вкручуємо. Отакий є ще, ще така є насадка на цей молоток. Так от воно накручується. І там змінні, змінні трикутники мідні. І все це буде працювати швидко і дуже зручно, оскільки ми зразу приварюємо і зразу вистукуємо цим, ну, не, нелегким таким металічним молотком. Отакий у нас був зворотній молоток. Дуже така по... <laughs> Подобие, я не знаю.
Кустарно.
Кустарне, да.
Виробництво.
Але ж навіть цим молотком з таких от простих труб ми дійсно робили такі дуже непогані речі. Скільки ми машин переробили? Нормально.
Багато. Даже мою.
І пороги витягували їм, і арочки задні витягували. Звісно ж, не дуже це вдала ідея, оскільки дуже багато часу на ці роботи цей молоток потребував, оскільки воно все не єдине. Шайбу приварив, потім це убрав, потім цим крючком захват, захват зробив, дьорнув, воно зразу відпало, нічого не витягнулося, ти знову приварюєш. Тут все буде набагато швидше, я в цьому впевнений вже, оскільки все це єдине. І шайба вже стоїть, і молоток вже в руках. Приварив, дьорнув, приварив, дьорнув, приварив, дьорнув.
Кінцівку доводиться робити вже в момент монтажу відео, бо зняти то було дуже давно і кінцівки не було. Як ви бачите, апарат працює, як ви бачите, не дуже на той момент ми в-, е, змогли правильно працювати, рухи були повністю не відпрацьовані, ну, перше в житті маємо нормальний споттер. І ми там ще докупили деякі, м, нові такі шайби, більш, більш зручні. І я думаю, далі ви вже побачите, як це воно працює, вже коли ми хоч трошки до нього звикнемо. У наступному відео той капот, який на цьому відео, м, ми його зробимо, побачите самі результат. Е, І наперед скажу, що без споттеру це зробити було б просто неможливо. Але ми зробили, навіть перша робота була вже достойна. На цьому все. До зустрічі в нових відео.